Вітаю тебе, це твій простір тиші, місце, де нічого не потрібно, де просто можна бути, дихати і повільно розчинятися у теплі. Прислухайся до звуків навколо. Почуй, як навколо звучить дощ. Пліторкаються листя землі, даху, десь далеко цвіркуни ведуть свої пісні, а в тобі розтікається спокій, зроби глибокий втих і повільний. Тіло заслуговує на відпочинок, почнемо з маківки голови. Уяви, як хвиля тепла торкається твоєї маківки, спускайся. З обличчя вуха, щоки, повіки, губи і поступово опускаються вниз. Шия розслаблюється. Тіло поступово відпускає цей день, м'яко опускаються вниз плечі. Воно стікає до грудей, і ти спостерігаєш за. Ля спускається нижче. поступово відпускають цей день. Уяви, що ти в дерев'яній хаті на краю карпатського лісу, навколо темрява, але тобі не страшно, в цій темряві немає страху. Пискує вогнище, тепло огортає тебе зсередини, пахне деревом, дощем і свіжим повітрям, ти сидиш, загорнутий у теплий плед і дивишся у за ним дощ, але навіть дощ стається піснею. Земля дихає, світ спить і ти теж готовий відпочити. Дозволь собі розчинитись у спокої. Немає минулого, немає завтра. Є лише ти і цей момент. Промов подумки разом зі мною, я в безпеці. Моє тіло знає, як відновитись. Я дозволяю собі відпочити. Я заслуговую на спокій. Я довіряю процесу життя. Мій розум ясний. Але спокійний мої думки відпливають, як хмари, з кожною хвилиною глибше, з кожним подихом спокійніше. Ще стільки, скільки хочеш, ти в безпеці спи все. добре. Якщо ти досі з нами, пам'ятай, що цей стан спокою завжди доступний, ти можеш повертатися до нього щоночі. Твій розум знає цей шлях твоєї діти.